Всім привіт, дивіться, на чому катаюсь. Вирішив вигуляти того бобіка. Pajero три і два дизель механіка. <laughs> Автомобіль, який дає мені настільки яскраву емоцію від прискорення, від динаміки та й, в принципі, просто від користування цим автомобілем. Хочу сказати, що до того, поки я його не сервісував повністю, погані гальма були, то да сьо. Він так собі мені сприймався. Зараз, коли я його ліфтанув, він став жорсткіший. На ньому стоять абсолютно нові гальма, там диски, колодки, перебрані супорти всі. На ньому стоїть нове щеплення. Я вам хочу сказати, що це автомобіль, який викликає просто бурю, бурю емоцій, який їде просто неймовірно. От такий великий, велика гірка, і ми під неї просто вилітаємо. Вона набирає, набирає. І причому, що я натиснув, ну, просто доторкнувся до педалі газу, і цей автомобіль понісся вперед. Правильна автівка в всіх сенсах – це механіка, це Super Select, це три і два дизель, це повний привід. Мені прикольно, комусь прикольно, комусь ні, але мені прикольно, що ця автівка не мостова. Я поясню чому, тому що насправді кліренс через те, що вона не мостова, тут набагато більше і можна брати набагато глибші колії. Це особливо стосується тих, хто полюбляє поїздити по лісах. Дуже і дуже яскрава автівка для того, аби ще поїхати позбирати гриби, просто на якісь, ну, знайти ту поляну в лісі, яку ніхто не бачив, і ця машина дасть вам таку можливість. З того, що би я ще хотів, можливо, якусь лебідку поставити, можливо, ліфтанути, можливо, не ліфтанути, а можливо, зробити ще якісь маніпуляції з ним. Е, на жаль, на даний момент просто якоїсь необхідності в цьому автомобілі в мене просто немає. Е, він мені не потрібен. Я на ньому не їжджу, і шкода просто, що він стоїть. Зараз його хочуть забрати пацани на армію. Я з задоволенням їм його віддам. А колись, колись, коли, дасть Бог, будуть кращі часи, і коли буде потрібне саме таке авто, я собі його привезу, зроблю і буду на ньому теж кататись. Я хочу тільки такий, тільки Pajero, вагон, тільки три і два, тільки механіка і тільки Super Select. Ніяких, ніяких, ніяких інших Pajero я не хочу. Тільки вагон і тільки Super Select і три і два дизель механіка. Я їздив на Галопері два і п'ять, я їздив на звичайному Pajero Sport два і п'ять дизель. Ну, це не, не та емоція, це не той автомобіль.
від якого ти кайфуєш. І, в принципі, оцей вагон на автоматі – це теж не той автомобіль, на якому ти кайфуєш. По-перше, там витрата неадекватна. Якщо тут на круг в мене одинадцять літрів дизеля, то, блін, в автоматі чотирнадцять літрів дизеля, і який сенс за це платити, коли автомобіль і прохідності такої немає, і приколу в ньому вже такого немає, офроудного, як на механічній коробці передач. Як на мене, оце рішення – це ідеально. Вагон велика, містка для подорожі. Драгобрат Карпати. Та які питання? Куди хочете ви поїхати, туди він вас і повезе. Хороша резина, гарний сервіс, газу і в дорогу. Отакі в мене емоції від цього автомобіля. І хочу сказати, там багато хто говорить, недостатньо гальм, він там погано гальмує, чи ще щось. Ну, особисто до заміни гальмівних дисків і колодок в мене було таке ж саме відчуття. Але після того, як я замінив, я хочу сказати, я абсолютно не відчуваю, що ця машина, що цей автомобіль габаритний, здоровенний, який важить дуже багато, не гальмує. Він реально гальмує і гальмує е, ну, нормально. Ясно, що якщо там це зробити п'ять-десять разів дуже різко, можливо, ті гальма і перегріються, але ну, точно Pajero три і два дизель механіка – це не про гонки і не про шашки на окружних дорогах. Це автомобіль для траси сто десять сто двадцять, це автомобіль для е, вилазок на природу, це зовсім не офроудний такий прямо суперджип, але потягатися з кимось можна і поїхати туди, куди ви захочете, він вам дасть. І дасть більше, ніж будь-який інший автомобіль. Це однозначно дуже крута штука, особливо Super Select. Там, де всі стають, я вам кажу, навіть імениті джипи стають, такі конкретно імениті, цей автомобіль, коли ти вмикаєш роздаточку, чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук, і він виконує свою роботу. Зараз покажу вам ще його ліфт. Отакий дракон в базовій комплектації на клімат-контролі. Зараз пропустимо авто. Ну, під машину спокійно лягти можна. Спокійно.